Погіршення погодних умов, що нині панують на території міста Василькова та Васильківського району, не залишили байдужими працівників міліції. Так, дільничними інспекторами патрульної служби Васильківського міського відділу спільно з працівниками територіального центру соціального обслуговування населення насамперед надається допомога одиноким та престарілим громадянам. До їх осель доставляють продукти харчування, розчищають сніг біля домівок та виконується різного роду робота, з якою самотні та престарілі громадяни не можуть впоратись самотужки. І обов'язково роз'яснюються правила поведінки під час негоди та своєчасної допомоги особам, які в ній потребують.
Такого в Україні ще не було. За дванадцять годин випала майже місячна норма снігу, що спричинило справжнє стихійне лихо. І якщо двори багатоповерхівок з горем пополам почистили, то більшість приватних подвір'їв залишилися у сніговому полоні. В особливо скрутному становищі опинилися старенькі мешканці приватного сектору, які самотужки не в змозі не тільки розчистити подвір'я, а й навіть вийти з хати по харчі. З огляду на це, за проханням міністра внутрішніх справ, на допомогу престарілим городянам прийшли працівники Васильківської міліції, які разом з співробітниками територіального центру соціального обслуговування населення не тільки розчистили численні подвір'я від снігу, а й вручили потерпілим від стихії особисті харчові пайки.
Ми вам привезли допомогу, продукти харчування, щоб ви могли харчуватися. Зараз допоможемо вам трохи снігу відкидаємо, щоб ви могли проходити біля будинку, на вулицю, щоб могли рухатися по погоді.
Спасибі вам велике.
Залишається подякувати працівникам Васильківського міського відділу внутрішніх справ та сподіватися на те, що вони своїм прикладом спонукають городян при нагоді завжди приходити на допомогу людям, які її потребують.